Сьогодні молодь стає тією верствою.
Вітаю усіх присутніх гостей, учасників сьогоднішнього свята. Дякувати Богу і нашим воїнам ми можемо святкувати останній дзвоник. Нехай бережуть їх наші молитви і нехай живими повертаються додому. Складним був цей навчальний рік. Це третій рік війни, повітряних тривог. Не такого дитинства хотіли ми для наших дітей, але не на все наша воля. Хочеться, щоб діти жили у мирі. Звичайно, наші діти є різні, як і ми, десь дотошні, десь не дуже, десь вчаться, десь не дуже. Але в складних ситуаціях діти проявляють себе достойно. Ніколи ще наш брикет не замок, бо діти допомагали кидати. З яким ентузіазмом організовували благодійні ярмарки. Скільки батьки, мами наготували смаколиків, як діти продавали їх, що не встигли реалізувати в школі, то по всіх визначних місцях Старого Лексинця. І в амбулаторії, і в магазині. І коли в кінці вже прибігли в мене в кабінет задихані хлопці і кажуть, що продали все, не все в гривнях, а що там було, в доларах чи в злотих, хтось знає? В злотих, правда? В результаті ми е, найбільший внесок з усіх навколишніх сіл зробили на потреби З С У. І бувають критичні ситуації, коли ми можемо покластися на наших дітей. Напевно, це в житті найважливіше. Я дякую батькам насамперед і вчителям за те, що прищепили дітям те, що є найважливіше – <clears throat> людяність, доброту, порядність. Наші хороші одинадцятикласники, які ж ви сьогодні красиві! Недавно останній перший дзвоник вас дзвенів для вас на шкільному порозі у першому класі. А тепер він на знак прощання зі школою. Прощальні хвилини завжди асоціюються з яскравими спогадами і щемливим сумом, що відходить у минуле щось важливе, дороге, рідне. Дорогі наші одинадцятикласники, бажаю вам, щоб кожен з вас знайшов свою дорогу у житті. І пам'ятайте, що світло в шкільних вікнах завжди горітиме для вас. Ми вам будемо раді кожен раз, коли ви завітаєте до нас. Щасливої дороги вам, діти! Ну і е, приємна, приємні хвилини, коли я люблю вручати нагороди. Наші діти щороку займали дуже багато призових місць на районних олімпіадах. Ну, але війна вносить свої корективи, погані корективи. І тому цього року наші діти практично не брали участь в районних олімпіадах. Хоча грамот ми маємо не так багато, але вони всі важливі і вони цінні. Тому Буду нагороджувати. Дипломом третього ступеня відділу освіти, культури, молоді та спорту нагороджується призер другого олімпіаду Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії Кобилянська Наталя Ігорівна та вчитель, який її підготував, Хоміцький Василь Романович. Дипломом третього ступеня нагороджується призер другого етапу міжнародного конкурсу з української мови всі школи. Похвальною грамотою нагороджується Кобилянський Іван, учень одинадцятого класу, за особливі досягнення у вивченні хімії та зразкову поведінку. Похвальною грамотою нагороджується учениця одинадцятого класу Городецька Івана за особливі досягнення у вивченні історії та зразкову поведінку. А зараз е, матеріальну нагороду ви отримаєте від представника фірми Лілія ні, Волинь Нова е, за е, відмінні успіхи у навчанні е, учнів нашої школи. Ну, їхні призи матеріальніші. Прошу до слова Тарас Романович.
Вітаю, дорогі діти, учні, вчителі, з святом останнього дзвоника. Це вже третій останній дзвоник в стані війни по рахунку. Дай Бог, щоб він був останній. Дякуємо нашим захисникам, що дають нам провести його в такому під мирним небом у нас тут. Хочу побажати дітям, ті, які йдуть на канікули, гарно відпочити, допомагати батькам і з гарним настроєм наступити на наступний навчальний рік. А випускникам бажаю знайти, знайти себе, знайти своє покликання, свою роботу за тим, чим ви бажаєте працювати. Хочу вам побажати, щоб ви не втрачали час під час навчання, а шукали бази, якісь, якісь підприємства, підприємців, де можна, де можна буде поєднати навчання з практичним досвідом. Повірте, в майбутньому це вам тільки буде на краще. Тож всім мирного неба, всі працюємо для перемоги, всі проявляємо ініціативу, бажання до, до роботи, і воно нам повернеться, як тим дітям, що старалися, вчилися, і їм буде вручена матеріальна допомога.
Кобилянська Наталя. Одинадцятий клас Семесюк Андрій. Одинадцятий клас Ловолець Віталій. Одинадцятий клас Кобилянський Іван. Вітаю вас ще раз, діти. Успіхів вам всім, миру, добра, перемоги. Слава Україні!
Шкільне ностальгія, мабуть, кожен знає. До школи в нас тому усі стежки. Випускники вас зараз привітає.
До слова запрошується перша вчителька Довголюк Надія Миколаївна. Вітаю сьогодні всіх присутніх зі святом останнього дзвоника. І з початком таких довгожданих літніх канікул. Нехай вони будуть мирними і щасливими. Але особливі мої вітання нашим сьогоднішнім іменинникам, випускникам, тим, про яких я завжди казала мої діти. Бачу вас сьогодні таких гарних, змужнілих хлопців, вже мені отак знизу вгору на вас треба дивитися, вродливих дівчат. А перед очима малята щирі, довірливі, які дивилися на мене із надією, із любов'ю, з бажанням пізнавати щось нове. І ця любов виражалася не тільки духовно, а й матеріально. І пам'ятки я зберігаю донині. Це ваші малюнки із хорошими такими ніжними словами, написані таким ще дитячим, невпевненим почерком, з помилками. Але для мене це було дуже цінно і, я кажу, зберігаю донині. Багато років у мене на поличці стояла трояндочка з пластиліну, яку мені подарувала Христинка. Діти, ви були хорошими, талановитими і до танців, І до співів, і е, до художнього мистецтва різні вироби робили, і до навчання ви були здібні. Я вас дуже любила. І так зворушливо було, так приємно, коли я приходила до школи, ви е, казали, а я вас вчора бачив з такою радістю. Мені теж завжди було приємно з вами зустрічатися. Діти, Бог вам дав і розум, і красу, і талант. Тож зумійте скористатися цими безцінними дарами. Будьте не тільки розумні, а ще й мудрі. Виховуйте собі, ви маєте зовнішню красу, виховуйте ще й красу душі. І розвивайте, відкривайте свої таланти, бо в кожного з вас є талант, ви всі талановиті. Ви зараз маєте безцінний скарб, це молодість. Умійте скористатися нею для того, щоб розвинути свої найкращі якості, щоб досягти цілей, ставте високі цілі і досягайте їх. Я вірю, що у вас все вийде. Здійснюйте свої мрії, і хай вам Бог допоможе у цьому. Хай дає вам добру долю, міцне здоров'я, хай береже вас кожну мить і в кожному місці, де б ви перебували. Вітаю вас! Хай Бог береже вас і дасть вам жити під мирним небом, радіти життю. Хай щасливою буде ваша життєва дорога. З Богом, діти! Я вас люблю.